Чуваки, прокатався на TRIUMPH ROKET 3 GT. Блін, це я не знаю, що вам сказати. Це настільки бистрий, настільки потужний мотоцикл. Я не знаю, як вам передати. Таку потужність я тільки відчував на електробайкі. Ну, тобто на набор швидкості. Він настільки швидко набирає, що в животі бабочки починають літати. Просто живот зжимається, знаєте, то як на качелі розкачаєшся сильно. А на ньому так розганяється. І я вам скажу, він ще й нормально зупиняється цими тормозами. Ну, було страшновато, звісно, при такому розгоні і такій масі мотоцикла. Але гальма справляється. Досить, досить непогано. Блін, ну наскільки класний байк, це просто капець. Який він комфортний. Жалко, що стільки грошей стоїть. <laughs> Короче, в кого є бабки, беріть. Блін, Дукаті рядом не стоїть просто. Там Діавелі, X-Діавелі, вони просто в жопі. Порівняно з Тріумфом. Я не знаю, це наскільки крутий мотоцикл, як він їде, який звук. Блін, ключів немає, я б завів. Фу, три циліндра. Я так думаю, що двигуни трьохциліндрові це найкраще просто, що є. Просто я вже покатався на трьохциліндрових, і я зрозумів, що це реально кращі двигуни, які можуть бути. Ну, коротше, супер.